Всім доброго дня! Зараз я вам надам інформацію, дуже цінну інформацію, яку вам не скаже жодний заводчик. Ви на просторах інтернету таку інформацію не знайдете. Тому, будь ласка, цініть мій ча-, мій час, мій труд та мою інформацію. Дуже буду вдячний за підписку, лайк та коментарі. Мене дуже часто запитують, в якому віці краще брати собачок, маленьких чи великих. Зазвичай вам будь-який заводчик скаже, чим раніше ви візьмете щенятко, тим буде краще для вас, тому що дитинка буде з вами навчатися, буде з вами жити, буде вам допомагати, буде вас радувати, буде привикати з самого маличку. Так ось, я вам скажу, що це трішки а, міф і не зовсім правда. Пояснюю. Е, коли ви забираєте маленького цуцика, е, я кажу на прикладі свого Тора. Зараз я його адаптував. Е, зрозуміло, що собака велика, собака розумна, собака стресоустойчива. Денисо. Але коли ви берете маленького щенятка, е, буквально п'яти-шести тижнів, це категорично заборонено робити, дуже бажано не робити, тому що собачка тільки відкрила очки, е, тільки побачила світ, вона не взяла характеристики ні мами, ні папи, вона не знає, як вести себе в дорослому житті. І ось ви забираєте цю собачку до себе додому, і ви їй не можете дати не то що навчання, ви їй не можете дати е, собачих емоцій, собачих е, навиків. Наприклад, ось щеняткам три місяці. Е, вони реагують на ситуацію е, сурово, вони стараються бути захисником, тому що їх навчили дорослі собаки. Коли же ви забираєте маленьку собаку, е, їй потрібно рік часу, тобто вона адаптується. Не те, що ви візьмете маленьку собаку і вона вас буде пуглива по житті. Ні, я не зовсім це хочу сказати. Собака ваша адаптується, але потрібно більше вашого вкладу, більшого вашого часу, більше ваших старань. Це по-перше. По-друге, як для заводчика, уявіть, в мене народжується десять щенят, якщо там одна сучка, а якщо, як в моєму випадку було три місяці назад, е, по тому, три місяці по тому, народились одночасно дві сучки, народили одночасно дві сучки. І ви розумієте, мені ж, е, звичайно, простіше сказати, забирайте в п'ятитижневий термін, забирайте в шеститижневий термін собачку. Е, тому що, е, уявіть, е, в такому віці собачку потрібно кормити сім разів, шість разів, не менше п'яти разів. Тобто, якщо ви працюєте десь на заводі, на роботі, ви фізично цього не зможете е, витримувати, по-перше. По-друге, кормити потрібно якісно їжі, тому що щеночок збалансовується, набирає вагу, потрібні йому вітаміни. Це плюс е, в кишеню, мінус в кишеню, точніше. Вам потрібно щенятку помім-, помимо батьківського розвитку також адаптувати, також давати смаколики. Ціна таких смаколиків за тисячу гривень. Ви розумієте, як ці смаколики в мене, ну, по двісті, по триста, по п'ятсот грамів за день буває уходить.
Тому заводчикам е, вигодніше і простіше скинути з себе баланс навантаження і віддати вам щеняток. В нього не буде ніяких порваних тапочок, покусаних тапочок і так далі. Е, але ж для щенятка краще, для будь-якого щенятка, е, неважливо, яка це буде порода. Я зараз говорю про е, довколишнє середовище, про всіх собак, про всіх заводчиків. Е, для собачки краще, коли собачка буде хоча б до двохмісячного терміну у заводчика, в заводчика, якого бажано живе не тільки мама, але й тато, щоб вона адаптувала, брала собачі риси, риси дорослого життя. Іди, ти прозівав, підходь, підходь. Тому, будь ласка, не жалійтесь, не жаднічайте на лайки, підписки, коментарі, тому що для мене це дуже цінна інформація, для вас також. І ще одне, коли собачку віддають в п'яти-шеститижневий термін, заводчик впевнений, що він віддав собачку і йому вже легше. Коли собачка виростає двохмісячного терміна, трьохмісячного терміна, заводчик ризикує, що типу велику собачку не заберуть. Тому це ще одна причина продати собачку раніше. Але е, майте на увазі, найкраще рішення, найкраще для вас рішення не брати собачку в п'яти-шеститижневому терміні, а бронювати п'яти-шеститижневому терміну собачку е, провіреного заводчика, е, ще раз натякаю, якого ви бачите, якого ви знаєте, тому що аферистів в інтернеті достатньо. І це буде найкраще, коли ви бронюєте і просите заводчика потримати хоча б до двохмісячного терміну. Це просто ідеально, коли собачка до двох до трьох місяців росте в одного заводчика. Тому, надіюсь, я відповів е, доступно і зрозуміло. Дай лапку, будемо вимикати відео. Добре. І коло зроби. Зроби коло. Ну, смаколика нема, давай в когось заберу. Дай. Ділитись треба, молодець. Ти вже другу їси. Коло зроби. Ти повільно робиш. Зараз віддам назад. Донизу. Давай донизу. Донизу, донизу. Роксі краще робить коло. Сидіти. Зараз я винесу ще один смаколик. Тому що забирати негарно. Зараз я тобі новий винесу, добре? Ось таке то.